Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 18 червня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В цій годині говоримо про міжнародну адженду. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Пекіну для проведення довгоочікуваних переговорів щодо спроб нормалізації відносин між Сполученими Штатами та Китаєм. А знаково, що Блінкен є взагалі першим держсекретарем США, який відвідав Китай за останні 5 років, і найвищим чиновником США, який здійснив таку місію з моменту вступу на посаду президента Джо Байдена на початку 2021-го. Отже, очікування від цього візиту дуже високі, але в той же час офіційні особи США розглядають цю поїздку як спробу відновити нормальні канали зв'язку з Китаєм, аби уникнути конфлікту між двома великими державами світу. Відомо, що офіційний Пекін напередодні візиту Блінкена вже заявив, що Сполучені Штати мають працювати з Китаєм і припинити безвідповідальне цькування країни, яка нібито не є головним суперником Америки. Мовляв, нав'язування Китаю ролі головного суперника – це стратегічна помилка, вважають у Пекіні. Відомо, що Блінкен, який раніше вітав уже спроби Китаю стати посередником у війні Росії проти України, буде вести перемовини і щодо ситуації в Україні. І очевидно, що Блінкен знову апелюватиме до того, що саме Китай має вплинути на диктатора Путіна, аби той забрав російські війська з України. Ну і на додачу стало відомо, що після цього візиту вже Джо Байден планує особисто зустрітися із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Отже, докладніше про візит Ентоні Блінкена до Пекіну та про те, чи варто очікувати на відлигу у відносинах США та Китаю, ми з вами сьогодні і поговоримо. Тож, держсекретар США Ентоні Блінкен сьогодні рано вранці за київським часом прибув до Пекіна, ставши першим високопоставленим американським дипломатом, який відвідав Китай за останні 5 років. За словами Блінкена, Сполучені Штати вважають за важливе зберігати прямі канали зв'язку з Китаєм, незважаючи на розбіжності між країнами. І от напередодні візиту Блінкена до Пекіну високопоставлений американський дипломат розповів японському виданню Кіодо, що його візит до Пекіна має ще дві важливі цілі. Це просувати інтереси та цінності США, в тому числі відверто говорити про свої реальні побоювання з цілої низки питань, і вивчати потенційні галузі співробітництва, де, цитую, перетинаються інтереси двох країн, такі як глобальна економіка, стабільність і зміна клімату. Однак ці тези насправді то не описують загальну адженду візиту Блінкена до Китаю.
Це, знаєте, лише частина, і я сьогодні пропоную проговорити це більш докладно. А у США традиційно вже запевняють, що вони не очікують на прорив у складних і заплутаних відносинах Штатів з Китаєм лише завдяки поїздці Блінкена. А мовляв, це лише початок. При цьому вони вважають, що такий візит точно, ну, принаймні прокладе шлях до розширення контактів між високопоставленими офіційними особами США і Китаю в усіх напрямках. Мовляв, це лише початок складного шляху, і Блінкен має принаймні прокласти цю стежку. І от під час візиту до Пекіна держсекретар США має провести цілу серію переговорів із високопоставленими китайськими чиновниками протягом 2 днів, тобто сьогодні і завтра. А вони також можуть, поки що от саме таке формулювання, можуть включати зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпіном наприкінці вже цього візиту. А втім, як то кажуть, перш ніж перейти до конкретики, нагадаю, що поїздка Блінкена була погоджена президентами США та Китаю ще в листопаді 2022 року на зустрічі Великої Двадцятки в Індонезії. А спочатку планувалося, що Блінкен вирушить до Пекіна в лютому цього року, проте після прольоту над штатами китайської повітряної кулі Вашингтон, як ви пам'ятаєте, відклав наміри візиту на невизначений термін. Тому що в лютому китайську повітряну кулю над військовими об'єктами США збили, і відтоді між країнами ще більше зросла напруженість. А Пекін, звісно, заперечував усі звинувачення у збиранні секретної інформації, але, як писали американські ЗМІ, в аеростаті все ж таки знайшли відповідне обладнання, за допомогою якого Китай міг все ж таки збирати певні дані. Але Китай зі свого боку так само готував ґрунт для сьогоднішнього візиту Блінкена, як то кажуть, вже розставляв всі крапки над «і». Зокрема, речник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінь напередодні заявив, що США мають працювати з Китаєм і припинити, цитую, безвідповідальне цькування країни, яка нібито не є головним суперником Америки. Мовляв, це величезна помилка, тому що дві могутні країни, на думку китайських посадовців, можуть нормально співіснувати навіть у конкурентному світі.
США та Китай мають вивести двосторонні відносини на шлях стабільного зростання та сформувати правильне уявлення про внутрішню та зовнішню політику один одного. Сполучені Штати розглядають Китай як свого основного суперника та найсерйозніший геополітичний виклик. Це серйозна стратегічна помилка. Між країнами може існувати конкуренція в економічній чи торговельній галузі, тоді як зараз відбувається безвідповідальне цькування з боку США. Зараз Америка втручається у внутрішні справи Китаю. Це неприпустимо.
Однак, як пише CNN, офіційні особи США розглядають цю поїздку як спробу відновити нормальні канали зв'язку з Китаєм, аби уникнути конфлікту між двома великими державами. Мовляв, нині треба продовжити те, про що Байден і Сі Цзіньпін домовилися на Балі наприкінці минулого року, а саме встановити стійкі регулярні лінії зв'язку на вищому рівні, аби не виникало непорозумінь. Також перед Блінкеном стоїть завдання відновити канали зв'язку, і це на сьогодні, напевно, найголовніше, між військовими США і Китаю. Тому що навіть на безпековому форумі «Діалог Шангрі-Ла» в Сінгапурі, який не так давно завершився, міністри оборони обох країн мали змогу, ну насправді мали змогу поговорити, але натомість просто потисли руки один одному і потім лише зі сцени обмінювалися якимось звинуваченнями. Китай тоді навідріз відмовився від військового діалогу. Так от, візит Блінкена в Пекін почався сьогодні із зустрічі з міністром закордонних справ Китаю Цінь Ганом. І вже в понеділок у нього запланована зустріч з головним дипломатом Китаю Ван І, а також, знову ж таки, можливо, з Сі Цзіньпіном. Тут, наскільки я розумію, все буде залежати від контексту розмови, яка відбудеться у Блінкена з Цінь Ганом та Ван І. Однак нині американські експерти вказують на те, що Китай погодився на візит Блінкена не просто так. Аналітики певні, що Пекін відчуває тепер себе досить впевнено щодо своєї позиції, а тому і готовий тепер спілкуватися. Мовляв, раніше вони не зовсім то були до цього готові. От послухайте, що з цього приводу пише Washington Post, який зазначає, що прийом Блінкена вже виглядає доволі прохолодним.
За холодним прийомом Китаю стоїть нове почуття впевненості. Протягом кількох місяців Китай приймав у себе світових лідерів, у тому числі партнерів США, таких як президент Франції Еммануель Макрон і президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, і успішно виступав посередником у таких конфліктах, як саудівсько-іранський розрив. Пекін запропонував зробити те саме в українській кризі, видаючи себе миротворцем і перешкоджаючи Сполученим Штатам. Минулого місяця її спеціальний представник у справах Євразії Лі Хуей відвідав Україну та Росію, щоб представити пропозицію Китаю щодо припинення конфлікту. Цього тижня Сі приймав президента Палестинської автономії Махмуда Аббаса в Пекіні, де китайці запропонували план із 3 пунктів вирішення ізраїльсько-палестинського конфлікту. Гондурас, розірвавши відносини з Тайваном і визнавши Китай у березні, відкрив посольство в Пекіні. Китай досяг дипломатичного прогресу і за цих обставин може вважати, що зараз це правильні умови для ведення справ зі Сполученими Штатами.
Тобто вся та дипломатія, яку останні місяці провадить Китай, покликана показати, що Китай стає все більш впливовим і саме тому вимагає від Сполучених Штатів відповідного до себе ставлення. А з іншого боку, незважаючи на те, що Пекін намагається встановити такий окремий новий світовий порядок, де не домінують Сполучені Штати, Китай все ж таки все ще залежить і потребує американських інвестицій та торгівлі. А Китай стикається з повільним зростанням, уповільненням зростання нерухомості, на чому робилася велика ставка, рекордним рівнем безробіття серед молоді і скороченням, просто катастрофічним скороченням іноземних інвестицій. Тому що, як відзначає видання The Economist, якщо у 2017 році там обсяг іноземних інвестицій приватних сягав майже 300 мільярдів, то от у 2022 році він скотився майже до нуля. Окрім того, Центральний банк Китаю цього тижня знизив ключові процентні ставки, ну а нові економічні дані показали, що відновлення після пандемії, воно втратило свій імпульс. Тобто ставка на що робилася? На скоре відновлення, але цей імпульс втрачено. Ну і з цього приводу так доволі влучно висловився сьогодні експерт із зовнішньої політики Китаю Бейтс Гіл, який відверто зауважив, що попри доволі різну політику Китаю та США, торгівля між ними лише зростає. І тут складно говорити про те, що нібито хтось із них готовий розірвати відносини. Отже, якщо Китай прагне зростання, то в його ж інтересах шукати точки дотику зі Сполученими Штатами. Хоча питання національної безпеки, воно все одно залишається наріжним каменем у відносинах обох країн. І тут, як кажуть експерти, домовитися навряд чи вдасться.
Минулого року товарообіг між Сполученими Штатами та Китаєм сягнув майже 700 мільярдів доларів, що є рекордним показником. Факт, який підриває розмови про повне заморожування відносин між двома країнами. Крім того, обидві сторони розуміють негативні сторони повного відокремлення одна від одної. Сполучені Штати та Європейський Союз мудро відкинули розмови про відокремлення від Пекіна на користь терміну зменшення ризиків. Незважаючи на це, Китай і Захід продовжуватимуть намагатися обмежити доступ один одного до технологій, товарів і даних, які вважаються загрозливим інтересам їхньої національної безпеки.
В той же час, що стосується війни Росії проти України, то це питання також стоїть на порядку денному візиту Блінкена до Пекіну. Речник Держдепу США Меттью Міллер заявив, що Блінкен точно триматиметься питання стурбованості США а через можливість передачі летальної зброї з Китаю до Росії. А також Міллер зазначив, що США вітають участь будь-якої країни, яка хоче допомогти забезпечити справедливий мир в Україні. І це також буде предметом розмов з посадовцями в Пекіні. І тут відбувається те, що, можливо, зіграє на нашу руку. А видання Bloomberg пише, що президент США Джо Байден заявив, що сподівається зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпіном протягом наступних кількох місяців. І з цього приводу Байден робить таку неочікувану, але цілком розумну заяву, яка має дещо послабити напруженість між Китаєм та США через оту саму повітряну кулю, яку збили над Сполученими Штатами у лютому. Неочікувано Байден каже, можливо, керівництво Китаю і не знало, що насправді відбувається з тою кулею.
Президент Джо Байден припустив, що лідери Китаю не знали подробиць навколо нібито шпигунської повітряної кулі, яку США збили в лютому. Китай має деякі законні труднощі, не пов'язані зі Сполученими Штатами, сказав Байден. Але я не думаю, що керівництво знало, де це було, чи знало, що там було, і знало, що відбувається. Я думаю, що це було більше незручно для Китаю, ніж це було навмисно. Байден сказав, що сподівається, що протягом наступних кількох місяців я знову зустрінусь з Сі.
І тут варто додати, що зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіна може відбутися вже у листопаді, коли Сполучені Штати прийматимуть у себе саміт лідерів Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Ну і ще додам, що адміністрація Байдена вже неодноразово заявляла, що вона вітатиме роль Китаю у сприянні справедливого та сталого миру в Україні. Однак в той же час Вашингтон постійно говорить про те, що Пекін має вплинути на диктатора Путіна, аби той забрав свої війська з України. Ну і оскільки очікується, що Сі Цзіньпін відвідає саміт Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, то можливість проведення такого особистого саміту Байдена та Сі спонукатиме от обидві сторони шукати якісь конструктивні результати щодо цього напрямку. Втім, американських оглядачів та політиків цікавить і більш таке глобальне питання. Наприклад, от кандидатка у президенти від республіканської партії Нікі Гейлі вже відверто говорить, що Блінкен має поставити китайській стороні головне питання. Чому і навіщо Китай готується до війни, і навіщо він намагається посилити свій вплив у західному світі? От на думку Хейлі, це питання, на які не хотів би відповідати Китай, але США прийшов час їх поставити. Втім, докладніше про те, чого ж можна очікувати від візиту Блінкена до Китаю, поговоримо з експертом-міжнародником і кандидатом політичних наук Богдан Ференс з нами на зв'язку. Пане Богдане, радий вітати.
Вітаю вас.
Пане Богдане, ну традиційно і в Пекіні, і в Вашингтоні вже запевняють, що чекати прориву від візиту Блінкена до Китаю не варто. На вашу думку, чого все ж таки очікувати? От відлига у відносинах, вона взагалі можлива чи ні?
Я вважаю, що навряд чи повноцінна відлига, так скажемо. Але вибудовування прямої комунікації між Сполученими Штатами Америки та Китаєм дійсно більш системної навіть можливо. Це якраз, я думаю, пріоритет адміністрації Байдена. Тим паче Байден розуміє, що Китай наразі відіграє дійсно таку серйозну роль не тільки в регіональному контексті, але й включився в контекст російсько-української війни. І вояжі європейських лідерів у Піднебесну засвідчили, що подекуди вибудовування, так скажемо, відносин з Китаєм між Європою і між Сполученими Штатами Америки можуть різнитися. І таким чином, я думаю, що Байден зараз, розуміючи, що 2024 рік, вибори, вони заходять в там праймеріс, електоральні перегони, і потрібно підсилити також цей напрямок в контексті там зовнішньополітичної орієнтації. Тому, власне, і такий візит, який мав відбутися раніше пана Блінкена, він, я б його більше розцінював як робочий візит, який особливо не змінить відносини, які складаються досить проблематично між США та Китаєм, але в той же час дозволить заміряти, так скажемо, позиції сторін по якихось ключових питаннях. Це дійсно російсько-українська війна, це Тайвань, це економічна співпраця і це питання подальшої взаємодії навколо безпекових питань, ядерних питань. Ну, власне, таким списком, скоріш за все, будуть обмежуватися перемовини між паном Блінкеном і китайським візаві, міністром закордонних справ та помічниками Сі Цзіньпіна. Можливо, і Сі Цзіньпіну буде зустріч у Піднебесній.
Пане Богдане, знаєте, сьогодні речник Міністерства закордонних справ Китаю наполягає на тому, що нібито Сполучені Штати Америки, як він каже, допустилися серйозної стратегічної помилки, назвавши Китай своїм головним суперником. Мовляв, можна якось співіснувати більш мирно. На вашу думку, така заява – це спроба знайти порозуміння, чи це просто спроба, ну не знаю, зменшити якось там торгівельний вплив на себе?
Я думаю, що це концепція зовнішньої політики США, яку б я назвав хороший і злий поліцейський. З одного боку, є така Ненсі Пелосі, яка була спікеркою безпосередньо Нижньої палати Конгресу, яка відвідувала Тайвань, яка радикалізувала, так скажемо, контекст китайсько-американських відносин, і всі в очікуванні спостерігали, як її літак буде приземлятися, і чи буде взагалі там конфлікт, і, можливо, Третя світова війна. Тобто дуже багато було навколо цього різних дискусій. А з іншого боку, ми бачимо зараз більш таки прагматичний підхід якраз тих, хто безпосередньо визначає зовнішню політику, та, пан Блінкен і адміністрація Байдена, сам Байден безпосередньо. Тому це вже такий так скажемо, меседжі, які лунають, вони направлені, як на мене, дійсно на пошук якихось точок дотику, які є однозначно між Китаєм, між Сполученими Штатами Америки, і унеможливлення, так скажемо, співпраці між Китаєм і Російською Федерацією у військовій сфері. Тому що це перший ризик, який безпосередньо оцінюють Сполучені Штати Америки і будуть докладати, як на мене, максимум зусиль, щоб не відбулося цієї тісної поглибленої співпраці між Китаєм і Росією у військовій сфері. А те, що стосується інших конфліктних моментів, ну вони навряд чи будуть зняті, тому що Китай після третього переобрання Сі Цзіньпіна, він взяв курс на підсилення свого позиціонування і амбіції геополітичні, на мілітаризацію і на економічну експансію, тобто на її продовження, не тільки в регіоні, але й в світі. Тому чим далі в часі ми будемо спостерігати, тим більше буде конфліктних моментів, як на мене, між США та Китаєм, двома полюсами сили, які вимальовуються в найближчій перспективі.
От щодо прагматизму хотів запитати, один із експертів з питань зовнішньої політики Китаю Бейтс Гіл стверджує, що товарообіг між Сполученими Штатами та Китаєм, він точно не вказує на повне заморожування відносин, тому що за минулий рік 700 мільярдів доларів – це доволі значна сума. Тож, на вашу думку, чи можливо, що Китай і США у своїх відносинах зможуть розділити оце питання торгівлі економіки і питання політики? Чи все ж таки вони стають все більше і більше пов'язаними між собою?
Я думаю, що такі спроби будуть, тобто, да, якісь елементи, так скажемо, торгівельної політики, економічних відносин все ж таки стабілізувати. А знову ж таки, я роз'яснив чому. Тому що Штати розуміють, що варто все ж таки притримувати, так скажемо, Китай у зоні їхніх інтересів економічних щодо західного світу, називаємо це так. Але з іншого боку, ви дійсно вірно зазначили, що все більше політичний контекст взаємовідносин, скажу навіть по-іншому, геополітичний розклад, який безпосередньо вимальовується, буде впливати і на економіку, і на торгівельні відносини, і на поляризацію безпосередньо. Тому, власне, тут США, я думаю, мають що запропонувати Китаю, але з іншого боку, я не впевнений, що Китай буде настільки також відкритий для того, щоб безпосередньо йти на якісь поступки для стабілізації і конкретизації цих відносин. Вони будуть грати і далі свою таку китайську політику зовнішньої хитрої лисиці, тобто балансувати і шантажувати західні країни зараз фактором Росії, війни російсько-української і потенційної поглибленої співпраці у військовій сфері. От, власне, такі козирі, як на мене, зараз Китай використовує і буде надалі частково цим спекулювати.
Оце цікаве питання, тому що в Держдепі вже сказали, що Блінкен точно буде говорити про війну Росії проти України. Відомо, що Вашингтон постійно наполягає на тому, щоб Китай якось повпливав на диктатора Путіна, аби той вивів свої війська з України. На вашу думку, а за яких умов Китай може бути готовим на те, щоб піти на цей крок і почати тиснути на Путіна, аби той завершував війну проти України?
Ну, ви знаєте, я з одного боку не перебільшував би реально впливу безпосередньо Китаю на, наприклад, Росію в контексті завершення війни. Так, Росія набагато вразливіша від Китаю. Так, ця ізоляція, вона ще більше зав'язує Росію на китайських технологіях, на економіці, на фінансових різних спроможностях, на енергетичній співпраці. Але, з іншого боку, я думаю, що тобто, важелів, так скажемо, інструментів безпосереднього впливу, як ми це інколи собі вимальовуємо, на Кремль у Китаю, можливо, не так багато, як би того хотілося з одного боку, а з іншого боку, не варто також себе тішити надією, що Китай хоче російсько-української війни справедливим миром. Тобто Китай розглядає цей конфлікт безпосередньо як регіональний, як елемент цього геополітичного пазлу, на якому він може отримати певні і репутаційні бонуси, проявляючи свої миротворчі, так скажімо, ініціативи, і, до речі, що цікаво, формувати альтернативу разом частково з Росією позиції такій монолітній, да, по контексту російсько-української війни західних країн. І ці вояжі, ці заяви Бразилії, Південно-Африканської Республіки, Індонезії, інших країн, які відрізняються від того, що ми звикли чути в контексті досягнення миру від західних країн, це якраз от намагання, так скажемо, такі ситуативні навіть, можливо, коаліції формувати як противагу домінування західного світу, да, на чолі Сполучених Штатів Америки. І оцей підхід багатополярності, про який дуже часто Путін говорить, Кремль, він, в принципі, лягає частково в концепцію також позиціонування і того, чого хоче досягти на проміжних етапах Китай. А потім, звісно, двополярність, тобто, щоб все вирішувалось на рівні США, Китаю. Я вбачаю, власне, такий контекст і таку стратегію китайської політики.
Вже у листопаді Сполучені Штати прийматимуть саміт лідерів Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Очікується, що туди все ж таки прибуде і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Байден вже заявив, що він прагне там з ним зустрітися. От як гадаєте, до того часу, до листопада, яким може бути порядок денний щодо відносин Китаю та США і питання, звісно, війни Росії проти України? І чи не буде, знаєте, намагання підігнати під листопад якісь певні результати, аби спонукати, підштовхувати Україну до якихось переговорів?
Не виключаю, що це може бути, тому що так, ми бачимо, що війна затягується, і також чим довше вона відбувається, тим активніше починають вступати в гру, так скажемо, ті актори, да, ті країни, які до цього більше року протягом, більше, так скажемо, в мовчанку грали, да, або навіть інколи в дечому підтримували Російську Федерацію. Формується певний вакуум, і це правда, ми це спостерігаємо на медіаційному так званому полі. Тому що якщо порівнювати від вторгнення російського в 2014 році, незаконної анексії Криму росіянами, да, тоді хто відігравав ключову роль в медіації? Європейські країни, європейські лідери. Навіть Сполучені Штати Америки не так долучалися, хоча було зрозуміло, що вони активну роль в цьому процесі мають. Але зараз ми бачимо, що контекст абсолютно змінився. І роль якраз вже європейських лідерів як до повномасштабного вторгнення, так і вже протягом року, вона, так скажемо, мінімізована в контексті цього медіаційного поля. І тут виходять Китай, Бразилія, Ватикан навіть, да, своїми пропозиціями, ініціативами. Тому я не виключаю, звісно, Китай серед тих всіх країн, він найбільш потужний і дійсно має найбільший вплив на Кремль. Я не виключаю, що дійсно буде багато залежати від контрнаступальних наших дій, від ситуації, яка буде станом на вересень-жовтень, і, можливо, якісь проміжні елементи можуть пропрацьовуватися до цього листопада.
Знаєте, наостанок хотів запитати, на вашу думку, з якою метою Китай просуває загалом миротворчі ці ініціативи, не лише там по відношенню до війни Росії проти України, але і у відносинах Саудівської Аравії та Ірану. І відомо, що от напередодні навіть в Пекін прибував лідер Палестини, і Пекін пропонує якийсь там сценарій врегулювання палестинсько-ізраїльського конфлікту. На вашу думку, яка мета, чому Китай тут раптом активізувався і почав висувати свої оці сценарії того, як врегулювати конфлікти, здавалося би, там, де Китай раніше не мав такого великого впливу?
Амбіції, от і все, геополітичні амбіції і можливості, які подекуди починають створюватися. Можна згадати державу-агресорку Росію, коли вона почала більш активно виходити, так скажемо, да, на втручання в ті конфлікти, які, в принципі, всім здавалося досить далекі і не зовсім там в сфері, можливо, навіть інтересів Росії. Я маю на увазі Близький Схід, там Сирію. І якраз ці амбіції свої на геополітичному вимірі вони намагаються реалізовувати. Зараз ми бачимо, Китай частково йде тим самим шляхом, і не виключено, що більша активізація буде безпосередньо на напрямку якраз про запропонування, як мінімум, да, альтернативних підходів Сполученим Штатам Америки в регулюванні тих чи інших питань. І навколо цього процесу, тобто не досягнення якби суті і результату, а навколо процесу вибудовування ситуативних антизахідних коаліцій, навіть я б так сказав, тобто, да, і посилення свого регіонального впливу, і поширення свого інтересу. От, власне, така стратегія.
Пане Богдане, буду дякувати вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був експерт-міжнародник і кандидат політичних наук Богдан Ференс. Друзі, на цьому буду завершувати цей ефір. Дякую всім, хто доєднався, і традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!